Чверть століття незалежності України у Вінниці розпочнуть святкувати з підняття державного стяга. Відбудеться це двадцять третього серпня на центральному майдані міста, після чого на Європейській стартує масштабний концерт «Скарби України Поділля». Свій фольклор, обряди та звичаї презентуватимуть колективи з різних куточків області. Ну а двадцять четвертого серпня вчетверте у Вінниці пройде фестиваль «Подільська пектораль».
Будуть присутні і візуальні проекти колориту єдності, і фейс-арти від учнів вінницьких дитячих мистецьких спеціалізованих навчальних закладів, проекти «Розквітай, моя Україна», бібліотечне містечко, тематичні екскурсії по Вінниці, тематичні виставки, історичні екскурсії, пов'язані з державотворенням і незалежністю нашої держави.
Впродовж дня спробувати себе у різних видах мистецтва вінничани зможуть, взявши участь у проєкті «Він Арт Стріт», що переміг у конкурсі громадських організацій. Його засновники обіцяють цікаві майстер-класи з хендмейду і запрошують приходити на свято родинами. Певні заняття знайдуться для кожного.
Для чоловіків, я думаю, буде цікавим такі вироби з металу варені, що представлятимуть хлопці зі Жмеринки. Вони представляють скульптури із різноманітних деталей. А для діточок це майстер-класи і розпис пряників, малювання на воді, виготовлення сувенірів на патріотичну тематику.
А під вечір для вінничан та гостей міста відкриє двері кінотеатр «Родина». Там крутитимуть стрічку «Полон». На її презентацію обіцяють приїхати українські актори, які зіграли ролі у фільмі. Володимир Горянський, Лариса Руснак, Остап Ступка. Загалом святкування двадцять п'ятої річниці незалежності розпочнуться по обіді і триватимуть до пізнього вечора. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».